Доброго ранку, діти! Сьогодні до нас завітали у гості Оленка та Петрик. Погляньте. Вони дуже люблять зиму та зимові забави. Зараз ми з вами, з Оленкою та з Петриком, відправимось у подорож. Отже, вирушаємо. Діти прийшли на галявину і зліпили сніговика. Та у нього чогось не вистачає. Як ви вважаєте, з якого овоча можна зробити сніговику ніс? Із морквини, з огірка чи з помідора? Як ви гадаєте? Найкраще зробити ніс сніговику із морквинки. Оленка та Петрик хочуть пограти у хокей. Що їм для цього потрібно, як ви гадаєте? Шайба та клюшка, сніжколіп чи сноуборд? Звісно, їм потрібні шайба та клюшки. Діти вирішили пограти в сніжки. Що їм для цього необхідно? Відерце, формочки чи сніжколіп? Як ви гадаєте? Звісно, їм потрібен сніжколіп. Діти захотіли прикрасити ялинку. Що їм необхідно для цього обрати? Кульки, шишки чи кубики? Звісно, це кульки. Погляньте, яка ялинка красуня вийшла у них. Оленка та Петрик поїхали в гори. Що їм необхідно, щоб спуститися з гори? Як ви гадаєте? Снігокат, санки чи лижі? Щоб спуститися з гори, потрібні лижі. Молодці! Оленка та Петрик побачили голодних пташок. Чим вони зможуть їх нагодувати? Як ви гадаєте? Хлібом, цукерками чи борщем? Що полюбляють птахи взимку? Звісно, пташки найбільше полюбляють хліб.
Оленка та Петрик вирішили покататися на ковзанці. Що їм необхідно взяти з собою? Ковзани, санки чи лижі? Звісно, їм потрібні ковзани. Молодці. Діти прийшли в парк. Що їм треба обрати, щоб з'їхати з сніжної гірки? Самокат, санки чи лижі? Звісно, їм потрібні санки. Молодці, діти, ви упорались з усіми завданнями і допомогли нашому Оленки нашій та Петрику відпочити та трішечки помандрувати. На цьому закінчуємо. До побачення, до нових зустрічей!